Вітаю на календарі шосте серпня. В етері п'ять хвилин на головне. Вночі сорок п'ять ворожих безпілотників атакували регіони України. На Городоччині врятували чоловіка, який тонув на місцевому пляжі. А патрульні з Кам'янця-Подільського врятували жінку з авто, яке також тонуло. Про це та інше далі в подробицях. У ніч на шосте серпня ворог атакував сорока п'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Курськ, Приморсько-Ахтарськ, із Росії, Чауда, із тимчасово окупованої території Криму. За попередніми даними командування повітряних сил Зе Ес У знешкоджено тридцять шість ворожих Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання дев'яти Б П Л А на трьох локаціях, а також падіння збитих уламків на одній локації. Про наслідки ворожої атаки розповім у наступному інформаційному випуску. Державний департамент Сполучених Штатів Америки затвердив продаж Україні послуг із ремонту, технічного обслуговування та логістики для гаубиць М сімсот сімдесят сім. Загальна вартість пакета становить двісті три з половиною мільйона доларів. Про це йдеться у повідомленні оборонного відомства Сполучених Штатів Америки. Америки. Вартість першого пакета становить сто чотири мільйони доларів. Він передбачає продаж Україні військового обладнання, ремонтні послуги та підтримку для гаубиць і пов'язаного із ним обладнання. А другий пакет на суму дев'яносто дев'ять із половиною мільйони доларів передбачає транспортні та логістичні послуги. До Теофіпольської громади надійшла трагічна звістка з фронту. Україна втратила ще одного захисника. тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на Запоріжжі внаслідок удару ворожого еф пі ві-дрону загинув Василь Володимирович Западнюк, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, житель села Кривовілька. Захисник із перших днів повномасштабного вторгнення став до лав української армії. Йому навіки сорок дев'ять. Вічна слава та пам'ять оборонцю, щирі співчуття рідним. На Городоччині врятували чоловіка, який тонув на місцевому пляжі. У Де Ес Ен Ес області поінформували, що вчора в обідню пору рятувальники водолази служби надзвичайних ситуацій Хмельниччини під час чергування на пляжі річки Смотрич у місті Городок помітили чоловіка, який почав тонути та потребував негайної допомоги. Рятувальники оперативно витягли громадянина тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження із води, провели первинні заходи до медичної допомоги та передали його медикам. Потерпілого госпіталізували до реанімаційного відділення Городоцької багатопрофільної лікарні. За попередньою інформацією, його стан задовільний.
Патрульні з Кам'янця-Подільського врятували жінку із авто, яке тонуло. Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, повідомив деталі. Поліцейські виїхали, здавалося б, на звичайний виклик, однак ситуація різко змінилася за лічені хвилини. Неподалік інспектори почули крики, благання про допомогу та побачили автомобіль, який стрімко занурювався у воду. Всередині була водійка. Патрульні оперативно відреагували та врятували жінку із смертельної пастки. Сьогодні енергетики запланували незначний обсяг робіт у Хмельницькому, тож мешканці сімох вулиць в обласному центрі можуть залишитися без електропостачання. За повідомленням Хмельницького обленерго, до сімнадцятої години без електроенергії будуть декілька будинків на вулиці Маланюка та вулиці Примаченко, а також за адресами вулиця Перша лінія вісім, вулиця Пілотська, будинки номер один, один А, один дріб один, вулиця Сіцінського, будинки номер сорок один дріб один, сорок три дріб один, також вулиця професора Чорнобрового, номер будинку двадцять сім та провулок Маланюка тридцять шість дріб один. Із детальнішим переліком адрес ознайомтеся у нашому телеграм-каналі, скануйте ку ар-код на екрані та переходьте за посиланням. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського. Сьогодні синоптики прогнозують грози та шквали. Вдень значний дощ, місцями з градом, тож не забудьте парасольку. Бажаємо вам продуктивної середи. До зустрічі у наступному інформаційному випуску.